Всім доброго, доброго дня. Сьогодні я буду варити борщ без томатної пасти та помідорів. Для цього мені знадоби, знадобляються такі продукти. Ось в мене є е, свинячі ребра, ось в мене є овочі. Це капуста, е, морквина, цибуля та чесник. І крім того, ще на іншій тарілці є картопля та буряк. Спочатку я буду варити бульйон свинячих ребер. Спочатку я натираю буряк. Ось таким чином. Після того, як я тер буряк, буду терти моркву. Тепер же в зварений бульйон я додаю буряк, а трішки залишаю на потім. Потім я нарізаю капусту. Тепер я додаю натерту моркву. Тепер я додаю подрібнений чесник. Далі додаємо е, сиру нарізану картоплю. Тепер е, додаємо порізану цибулю. Зараз додаємо е, нарізану капусту. Тепер перемішуємо наш борщ. Щоб борщ був красивий та червоний, ми додаємо решту буряку, яку ми залишали на початку.
Зараз ретельно перемішуємо. Додаємо трішки солі за смаком. А також знову перемішуємо. Коли ми варили бульйон до борщу, в нього ми додавали чорний перець горошком, а також додавали лавровий лист. Мій борщ готовий. За смаком я додаю сметану. Ще можна додати укроп або петрушку за смаком. Такий борщ варили в давнину, коли ще не було помідорів. Всім смачного!